Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крещуть з них червоні блискавиці революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадують про тебе. Дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримонить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролюсь крапелькою крові на твоє священне знамене. У небі тішились хмари, у небі сонце пливло, під небом кривавіли чвари, і лютувало зло. Земля вагітна скорботою, горе її груди тне, над кривдою і підлотою народила мене. Народила, немов надію, колихала ночами без сну. Може, від тебе помолодію, може, побачу весну, може, твій струм і атом вгамує нестерпний біль. Голосила над віком двадцятим найгеніальніша з породіль. Голосила велика мати, благала, кричала мені, щоб став я жорстоким катом недумства, підлоти й брехні. І стою у злобі по коліна, серцем повним ганьби й проклять, божевільні каліки й руїни у зіницях моїх миготять. Що залишу майбутньому дневі, чим ділитися буду з ним? Вибухають бомби водневі на опеченім лобі моїм. А люди забавляються, мов діти, катам співають гімни холуї, і генерали мріють посадити на всій планеті атомні гаї. Ридаю і кричу, гилю себе у груди, волосся патраю сідої голови. Що можу я, коли дрімають люди? Що можу я, коли заснули ви?
Ми всі по характеру різні, і смаки не однакові в нас. Та одна нас родила вітчизна у великий розбурханий час. Які б нас не кликали далі, перед нами єдина мета. Крізь життя у нестерпному шалі нас гарячих і юних віта. Буде в нас і кохання, і сльози, а комусь не забракне і мук. Та ніякі вітри і морози не погасять тепла наших рук. Ми всі по характеру різні, і смаки не однакові в нас. Та одна нас родила вітчизна у великий розбурханий час. Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далечне окрая, у перегрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда єдина, Україно моя.